Друзі, всім привіт! Що ж, ви на каналі Isan pro China і з вами Олександр. Друзі, у нас зараз спекотне літо, жара стоїть, духота, неможливо дихати. І що ж, у нас, друзі, сьогодні на огляді буде ось ця посилочка. Тут, коротше, друзі, вентилятор. Вентилятор, який, напевно, дуже сильно мусолив мені очі, дуже часто попадався в пропозиціях зі знижкою в монетах, і я навіть його постив в телеграм-каналі. Так, до речі, можете підписатися на наш телеграм-канал, там деколи бувають непогані пропозиції по, ну, я б сказав, майже халявним цінам. Отже, друзі, придбав я у китайців цікавий вентилятор з зволоженням повітря за двадцять дев'ять центів, друзі, двадцять дев'ять центів. Це, ну, ну, грубо кажучи, нічого, да. Е, навіть, <laughs> я не знаю, дешевше нічого не купиш, напевно, схожого. Коротше, двадцять дев'ять центів. Що ж нам таке китайці вислали? Взагалі у китайців він зараз коштує в районі п'яти баксів. Е, ось таке от чудо, друзі. Ось така коробочка, вентилятор. Я вже, в принципі, його відкрав, ну, вирішив вам окремо продемонструвати дане чудо техніки. Коротше, друзі, є декілька кольорів даної штуки. Я замовляв чорний і білий. Зараз мені приїхав тільки білий. Ну, в майбутніх розпаковочках ще я вам покажу чорного кольору. Також є зелений, синій. Ну, не буду перечисляти всі кольори, бо в різних продавців е, асортимент є різний. Суть одна і та сама. Коротше, друзі, от таке от пакування. Ну, коробочка така собі, знаєте, приїхала не дуже задовільному стані, ну, але бувало і гірше. Що ж, відкриваємо і дивимося, друзі. Ось так все діло нам приїжджає. Є невеличкий мануал на англійській мові. В принципі, якщо десь щось не розібралося, можна це діло буде перекласти за допомогою Google-перекладача. Так, ну а сам вентилятор, друзі, у нас ось таким от чином виглядає. Він невеликого розміру, це такий кімнатний, навіть не кімнатний, вентилятор для якоїсь зони, робочої, наприклад, зони, да, в невелике приміщення, там взагалі якесь, я не знаю, якусь комору, наприклад. Ну, або на робочий стіл поставити, для того, щоб е, по, ну, напрям повітря йшов на якусь конкретну людину або на якусь конкретну зону. Ну, моє таке суб'єктивне враження, але, друзі, е, він не просто вентилятор, а ще є зі зволоженням води. Ну, ми це все з вами подивимося. Коротше, народ, у нас тут ще є така от штука. Вентилятор, як бачите, може повертатися. Тобто є нахил самого вентилятора. Самі пропелери там невеличкі, да, бачите, там от такі от розміри, от такі от характеристики, мощність двигуна десять ват, ну, невеликі потужності вентилятор, як я і казав, на невелику дистанцію його, в принципі, мало би вистачити, щоб відчути його.
Так, що, він у нас, друзі, підзаряджається, вірніше не підзаряджається, а працює по кабелю, отакий йде в комплекті ю ес бі на ю ес бі сі, да, тобто Type-C, від мережі або від павербанку. Так, в мене десь має бути павербанк, ми будемо от пробувати це діло запускати через павербанк. Зараз це дуже актуально в зв'язку з тим, що світло відключають і деколи, ну, хочеться охолодитися, але електричні двісті двадцять вентилятори не будуть працювати, а цей малиш буде. Так, далі, що, друзі, в нас тут є можливість, яким я ще не пробував, да, от таким чином зняти цю решіточку, і, як бачите, є доступ для обслуговування самого вентилятора. Це, напевно, непогана історія, тому що рано чи пізно цей вентилятор буде забиватися пилюкою і буде губити свій зовнішній вигляд. Так, що у нас тут ще, друзі, є? У нас тут є от таке от місце, куди ми можемо, наприклад, поставити таблеточку з ароматизатором. Да, тобто можна сюди поставити якийсь запах, або ватку, наприклад, намочити якимось парфумами, або освіжуюче повітря. Е, сюди вставити, і повітря, да, яке буде виходити з того вентилятора, буде насичувати в кімнату якимось ароматом. Так, що тут є в нас далі, друзі? У нас далі є ємкість для того, щоб ми сюди набирали воду, наливаємо сюди воду, і таким чином ми е, заповняємо цей простір для того, щоб працювали в нас ось ці форсунки зволожуюче повітря. Е, працює непогано, ми зараз це все продемонструю я вам і вам покажу. Я був здивований, тобто реально хороша штука. Да, ціна даного, даного девайса невисока, відповідно, я думаю, що десь ну, на сезон, напевно, точно тої, тої штуки вистачить. Скоріше всього, що першим, напевно, зломляться ось ці от, ну, по, по черзі, напевно, вони будуть виходити з ладу, ті форсуночки, де, які пар виділяють, ну, а потім, можливо, і здохне сам вентилятор, тому що, скоріше всього, він щітковий. У мене щось подібне було, тільки ще меншого розміру, і його вистачило, ну, на півтора е, сезону, скажімо так. Просто щіточки стерлися, та і все. Так, далі є кнопки керування, друзі, це в нас кнопочка потужності вентилятора, це в нас кнопочка потужності і, і включення, відповідно, зволожуюче повітря, це є кнопочка підсвітки, оця частина у нас ще підсвічується, ну а це кнопка таймера, тобто тут є ще таймер, можна виставити таймер на годину, на дві і на три, тобто скільки буде працювати даний вентилятор. Мені здається, от, от штука, таймер, це так само непогано собі лягаєш спати, чик, поки засинаєш, включив собі, щоб, як то кажуть, всю ніч просто так не тарабанило. Так, друзі, давайте я беру, коротше, павербанк. Ну, в принципі, я вам гарантую, що від павербанка він буде працювати, так що, напевно, можна і обійтись і без павербанка. Так, от. Так, вставляємо, і в нас тут, чесно кажучи, ви, можливо, при тому світлі не побачили, але трошки спрацювала підсвітка. До речі, ще, ще от такі, така є ручка для того, щоб можна було це діло переносити. Е, ну, непогано, виглядає стильно, як на мій погляд, свою, ну, Та ручка тут не губиться. Так, що, включаємо вентилятор. Є, повітря так, ну, я добре відчуваю. Давайте отак от. Бачите, це перша швидкість. І кульок, в принципі, наповняє так. І третя. Ну, важко передати силу вентилятора по відео, ну, але я вам хочу сказати, що ось так буде вентилятор, якщо стояти, ну, досить приємно. <clears throat> Можна навіть захворіти від нього, якщо от, так близько стояти і на максимумі тримати вентилятор. Так, далі, давайте нальємо водички і подивимося, як у нас буде працювати е- пароутворювач, да, зволожувач повітря. Так, єдине, що я бачу, що немає рисочки, по яку е, максимально заливати воду. Ну, я думаю, що десь ось по е, оцей от корпус, да, де сама плата схована. Ну, вона герметична, наскільки я розумію, і туди вода до плати не попаде. Так, ну, і ось таким чином. Е, ви бачите, напевно, давайте я ще отак буду показувати. От центральна форсунка, якщо от перший режим включати. Давайте, може, якесь світло виключу, може так буде краще видно. Да, видно, да? Другий режим. Дві форсуночки запрацювало. І тепер, а, оця вже трошки слабше працює, але я думаю, вона зараз розійдеться. Е, ну, зі всіх форсунок починає йти такий от пар, да, е, я не знаю, пар, ну, коротше, зволоження повітря. І, чесно кажучи, от, мені здається, от на максимумі е, вологу повітря, воно, е, ну, вологість повітря в кімнаті підніме. От, чесно слово, непогано йде от в утворення того пару, тобто зволоження, думаю, буде хороше. Але якщо з вентилятором, це діло взагалі виходить казкове. Якщо сюди набрати лідяної води, замороженої, там, зі льдом чи ще якоюсь, з, з ось тим от ефектом зволоження, повітря набагато холодніше. Друзі, реально відчуваєш, що е, просто коли вентилятор працює, температура повітря одна. Коли включаєш з паром, повітря холодніше, і це відчувається. Можливо, не так холодніше, так відчуваєш таку свіжість, більшої свіжості відчуваєш. І це класно, от реально класно, допомагає. От, от, можливо, здавалося, що це якась ерунда, але ні. З паром, да, от, тим, щоб, е- з тим зволоженням, воно дійсно класно виходить. <laughs> Ну і, звісно, що волога при роботі вентиляції швидше розповсюджується по кімнаті. Так, є підсвітка, друзі.
Для цього мені, напевно, прийдеться ще вимкнути світло, щоб вам демонструвати, яка підсвіточка тут є. Так, ось, бачите, це такий от колір, можна його поміняти на рожевий, червоний, ну, то бірюзовий, який зелений, от, зеленкуватий чи жовтий. Ну, коротше, є кольори, їх можна змінювати по вашому бажанню, як вам більше подобається. Ось таким чином це діло працює. Ну і таймер на годину, на дві і на три. Клас! Друзі, реально клас. Єдине, що я помітив, що е, волога отут збирається. Давайте світло включу, щоб ви побачили. Бачите, отут от починає збиратися крапельки води, які потім на вентилятор сідають. І це, можливо, буде щось погано тому вентилятору, якщо вода десь попаде в мотор. Не знаю, час покаже, наразі мене все влаштовує, я, в принципі, задоволений е, даним вентилятором. Все в нього ніби шикарно, виглядає непогано. Пластик, звісно, що не найкращої якості. Давайте включу світ. <clears throat> Пластик, в принципі, міг би бути і ліпшої якості, ну, але тут ціна, друзі, вирішує багато. Так, на жаль, я вже перевертати не зможу, бо вода. Е, поворотний механізм ось цей, це так само додає плюсів, да? Тобто не хочете, щоб напряму на вас дуло, можна направити на стелю або навпаки на стіл, і воно буде розповсюджувати, ну, розповзатися по столі, свіже повітря. Ху, е- реально освіжає, тобто отут десь в мене буде на столі стояти, і я буду, ну, реально кайфувати, коли буде от, реальна спека така. Зараз ніч, то трошки стало легше, ну а вдень то взагалі просто жах, неможливо навіть дихати. То от з тою штукою, плюс включити якісь там трошки зволоження, щоб воно е, таким от невеликим паром тебе о, моросило, да, то я думаю, це буде круто. Друзі, я, напевно, би радив даний вентилятор до покупки. Ціна смішна, да, е, тобто, ну, реально, за, за якісь копійки можна з монетами придбати, а зараз ще е, ті купони з гри Go Match, тобто за один цент цю штуку дійсно реально купити. Тому що чорний я вже купив не за двадцять дев'ять центів, а за один цент. І це, мені здається, круто. Коротше, друзі, сподобався вентилятор. Я думаю, що, скоріше всього, що вам так само сподобався, як і мені. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там бувають непогані пропозиції. Друзі, на сьогодні це буде все. До нових зустрічей. Пока-пока.